Ще в кінці минулого року я хотіла зробити таке відео, але втрималась. Але нарешті в мене дійшли до цього руки. Тому сьогодні ми розглянемо всі мої книги, які я прочитала за 2022 рік. Як на мене, книжок зібралося багатенько, але до книжкових блогерів, які читають одну книжку в день, я ще не доросла. Ось тут у мене є цикл «Школа добра і зла», і це, напевно, єдина книга, там, де я за день рубанула 300 сторінок. Більше я цей рекорд побити не могла. Ми ж, звичайно, пам'ятаємо, що все залежить від того, наскільки цікава для тебе книга. Тому поїхали, і перший у нас фентезійний роман «Півкороля» Джо Аберкромбі. Давайте розберемось в анотації. Ой, свинюшка. Так, що ти падав? Що ти падав? Все, пішло. У світі, де сталь відповідь на все, а всі люди моляться матері війни, важко знайти місце однорукому хлопчині. Ярві був молодшим сином короля Гетландії, а мав стати служителем батька миру, або простіше міністром. Та сталося так, що його батька і старшого брата вбивають. І що хлопець не хотів, йому потрібно зійти на престол. Він сходить на престол, його зраджують, він попадає в рабство, там знаходить нових друзів. І тоді постає питання, чи потрібен йому знов ж таки той престол, і чи хоче він цього досягти. А в кінці кінців, якщо навіть хоче, то чи досягне. Книга справді дуже цікава, до речі, видавництва «Небо», тому і вигляд неї просто неймовірний. Від себе ставлю десятку і топаємо далі. І тут у нас роман Френсін Гріслейд «Дорога рудої лисиці». 13-річна Ліна по прізвиську Лисиця з батьками вирушає до місця своєї мрії, до Великого каньйону. Проте вони вирішують скоротити дорогу і поїхати через величезний ліс. І там їхній GPS-навігатор завіз їх на глуху розбиту дорогу. Спочатку тато вирішує знайти шлях, бере з собою кілька харчів і йде та не повертається. Після цього ми дізнаємося, що в самої Ліни колись була сестра, вже не пам'ятаю, чи молодша, проте у сестри були проблеми зі серцем і вона рано померла. Після цього ми бачимо, що у матері Ліни якийсь психічний розлад. Ну ви розумієте, дитина сама в лісі з матір'ю, яка не може до кінця скласти свої думки. Чи навіть не точніше думки, а яка просто в будь-який час може зібратися і піти. Так, в принципі, вона і зробила. Після цього дівчинка має сама вибратися з лісу, знайти батька і матір. Це така сучасна, динамічна, щемлива психологічна історія. Читати, як це все впало на плечі 13-літньої дівчинки, дуже важко. Як на мене, тут підняті дуже важливі теми, тому ця книжка підійде і для дітей, і для дорослих. Ставимо дев'ятку і йдемо. А тут у нас Дюна і Месія Дюни, ну, як ви зрозуміли, перша і друга частина Френка Герберта.
Давайте скоренько розберемося в анотації до першої частини. В першій частині нам розповідається про галактику, на якій є така планета Дюна або Аракіс. Ця Дюна – піщана планета з величезними хробаками, але є один нюанс: на ній знаходяться прянощі. Вони є ключом до довголіття та міжгалактичним подорожам. Нам розповідають про династію Атрідів, які мають правити цією Дюною, спускаються на цю планету, проте згодом герцога Лето вбивають, а його син Пол разом зі своєю матір'ю мають втекти в піски та зв'язатися з фрименами, племенами, які живуть на Дюні. Він має стати месією, очолити фрименів та повернути свій законний престол. Коротше, цю книгу я дуже люблю, але вона справді важка. А важка вона через свою філософію. Навіть здається, що це головний позитивний персонаж, ми бачимо його взагалі не позитивний ріст. Щось тут є, наприклад, така цікава особливість, що якого ти персонажа б не вибрав, в другій книзі зміниться так, що ти його не впізнаєш. Сюжет класний, головне справді не заплутатися в цій величезній історії. Друга частина нам вже розповідає як про Пола, як про не просто про герцога, а як вже про пророка Муаддіба, який править Аракісом та поширюється і на інші планети. Він вже є не такий позитивний, якого ми бачили в першій частині, проте і сам розуміє та старається виправити свої помилки. У мене ще є ось третя і четверта частина, і це настільки продумана реалія, що деколи ти просто не можеш з неї вийти. Тому тут я готова поставити десятку, а ми... І далі в нас наукова фантастика від Маріси Майер «Сіндер». Вона, до речі, входить в збірку «Хроніки місяця», і там зараз в українському перекладі вийшла і друга частина. Тому давайте знову ж таки розбиратись в анотації. Сіндер – 16-літня дівчинка, один з найкращих механіків Нью-Пекіна. Але є одна проблема – вона кіборг. А отже, її мачуха її не любить, батько загиб, а інші зневажають. Одного разу до неї приходить принц з проханням починити одного зі своїх роботів. І між ними зав'язуються, як ви вже зрозуміли, теплі почуття. По всій країні ходить невідома хвороба, щось схоже на чуму і холеру, має дуже великий обсяг і не виліковується. Цією хворобою захворіла сестра Сіндер. Дівчина, яка була дуже прив'язана до неї, хоче її врятувати, та не встигає. Попадає в ціле коло інтриг та таємниць. І як складеться її доля, невідомо. Оце для мене була перша книга, коли я читала про кіборгів. Це було для мене так незвично, проте реальність перевершувала всі очікування. Все через те, що книга написана справді класно і просто. Хоча для мене було важко читати про ті так звані лікарні, якщо їх можна назвати лікарнями, там, де лежали вже люди, які помирали від цих хвороб, а їх опікували роботи. Тобто людина помирала, їй вирізали чіп і просто викидали на смітник. Коротше, книжка справді класна, тому ставимо їй тверду десятку і що в нас... А далі у нас підліткове фентезі від Едіт Пату «Дитина півночі».
Щодо цієї книги, коли я була маленька, у мене теж була така збірка казок народів світу. І саме в цій книзі переплітаються чи три, чи чотири казки звідти. Мене взагалі здивувало, але в принципі, як це зробили, мені справді сподобалось. Тому давайте розбиратися. Головна героїня тут Рус, дівчинка, яка не знає, під якою таємницею народилася. Ось будинок до Рус, її батька, матері, а сім'я в неї велика, приходить ведмідь і запрошує Рус піти з ним, кажучи про те, що після цього сім'я її батька заживе добре. Батько не хоче віддавати маленьку дівчинку, проте матір погоджується. Рус відправляється на пошуки пригод з ведмедем. Ви розуміли, дочку, маленьку дівчинку відправили невість куди з ведмедем заради грошей. Але ще варто брати до уваги, що то були ще взагалі давні часи, не пам'ятаю, яке століття там описано, але ми вже розуміємо, що ведмедь виявиться людиною, в них потім буде кохання, і ще вона буде битися з тролями. Це теж варто брати до уваги. Але перед цим варто зазначити, що ведмідь притаскав цю малу в величезний замок і спав з нею на одному ліжку. Ведмідь, який вночі перетворювався на чоловіка, спав з підлітком, ну, маленькою 13-літньою, 14-літньою дівчинкою в одному ліжку. Що вже звучить взагалі не як підліткова романтика. Але навіть якщо не зважати на це, за всю цю історію сімку я готова поставити. Тому йдемо далі.
Тут у нас роман
Лори Степлер «Маленька чорна сукня, маленька біла брехня». Сама історія нам розповідає про дівчинку Гарпер, яка живе в малесенькому містечку та хоче стати журналістом. Проте для неї тут справді немає можливостей. Але в Нью-Йорку відомий підлітковий журнал запрошує підлітків на стажування. І що робить головна героїня? От вона мені прям дуже сильно подобається, думаю, ви вже по мені бачите. Вона тихенько бере історію подруги, яку та їй розповіла, переписує під себе і подає у цей підлітковий журнал, починає там писати про романтичні стосунки, які в неї ніколи й не було. Головна героїня тут просто казка. Вона, крім того, що спочатку обдурила подругу і до самого кінця їй про цьому всьому не дізналася. Потрапивши в місто, дівчина взагалі про неї забула. І коли ця подруга Гарпер приїхала вже в Нью-Йорк, її нові подруги її не сприйняли. Після цього виходить, що Гарпер думала зробити ще одну дуже розумну річ. Вона взяла історію своєї подруги, ще одну трагічну історію, і переписала під комедійний, романтичний романчик. Видала це у своєму пості. А мені більше навіть немає що сказати. Звичайно, після всього героїня трішки одумалася, вибачилася, видалила свій пост. Взагалі хотіла звільнитися, але потім її повернули на роботу, ну, коротше таке. Сама історія написана класно. Головний мотив, здається, зрозумілий, проте мені настільки не подобається головна героїня, що я більше шістки тут нічого не поставлю.
А ми йдемо далі, і тут у нас дуже класна історія Сари Едісон Аллен «Садові чари».
На жаль, цього роману в буктоці я взагалі не зустрічала, хоча, як на мене, він має мати шалену популярність. Сама історія закручується над сімейкою Вейверлі, точніше над її жінками. Головні героїні дві сестри Клер і Сідні. І поки Клер залишилася в своєму рідному містечку і порається в своєму чарівному саді, Сідні вирішує поїхати з дому і втекти, як колись втекла її мати. Щодо чарівного саду, кожна квітка, деревце, фрукт з нього допомагає тій чи іншій людині забути щось, згадати, пригадати, закохатися та розповісти свої почуття. Цим всім і дивиться Клер. Та через багато років до них додому це містечко приїжджає Сідні вже з маленькою дівчинкою та просить у Клер допомоги. Тут справді історія цікава. Одна жінка боїться до когось прив'язуватись, інша страждала від аб'юзу вже багато років. Як вони мають між собою поладнати, як це все має вирішитися, чи хтось знайде своє кохання, все розповідається у цій невеличкій книжечці. Садові чари однозначно тягнуть на десятку. Тому ми йдемо далі. Далі в нас Діана Він Джонс і її «Мандрівний замок Хаула». Якщо ви не бачили цю книгу, то ви точно бачили аніме від Хаяо Міядзакі з точно такою самою назвою. Головна героїня тут Софі. Вона є старшою сестрою у сім'ї, батько помирає, і дівчина має шукати роботу. Роботу вона знаходить в магазині капелюшків, але туди заходить відьма, проклинає її, і дівчинка перетворюється на старезну бабу. В тому містечку розповідають про страшного Хаула, великого чорного мага, його замок за містом. І дівчина, вже жіночка, <laughs> що ви думали, топає до того замку, залізає всередину, знайомиться з живим вогнем, який є, здається, демоном, і після цього знайомиться з самим Хаулом. Виходить, що Хаул зовсім не темний маг, але чи зможе він дівчині допомогти, вона сама не знає. Історія дуже класна, хоча коли я її читала, я вже була для неї задорослою. Вона підійде, думаю, більше дитячому початку підліткового віку. А ми продовжуємо. І тут в мене Кім Слейтер «928 миль від дому». Це підлітковий роман, який у своїй книзі показує нам так і русофобію, і булінг, і так і багато чого різного. Головний герой – це наш 14-річний Калум, який хоче стати кінорежисером, проте дружить з компанією поганих хлопчаків і йде за ним на поводу. В їхній школі з'являється маленький хлопчик, якого ті починають булити. Потім Калум дізнається, що цей хлопчик – син батькової пасії. І ось вони двоє мають жити разом, поладнати між собою, і кожен з них має розібратися зі своїми проблемами. Кажу, і для цієї книжки я була трішки задоросла, але це така мила, тепла історія, про яку варто знати всім. Тому ставимо дев'ятку і йдемо далі. І тут у нас доволі популярний роман «Квартира на двох» Бет О'Лірі.
В цій книзі нам розповідається про двох героїв: про дівчину, яка працює редактором, та про хлопця, який працює медбратом. Співмешканці, проте їм заборонено бачитись. А все тому, що вони двоє орендують одну невеличку квартиру, проте живуть в них різний час. Та вони починають писати один одному записки, через них здружуються, а потім і закохуються. Але є одна проблема: Тіфі довгий час страждала від морального аб'юзу. Та і цей хлопець, з яким вона зустрічалася, переслідує її дотепер. Як вона з Леоном має вирішити цю справу, чи вони зостануться разом, і як складеться їхнє подальше життя, ми дізнаємося саме у цій книзі. Коротше, історія класна, а в мене вже затерпли коліна. Ставимо їй десятку і біжимо. Зараз в мене можуть виключити світло, тому в нас Рімантас Кміта «Хроніки Південного». Це молодіжний литовський роман про підлітка, який живе в часи 90-х. Боже, як я на ньому сміялася! Тут все написано, знаєте, такою простою і геть не літературною мовою. Здається, ніби ти не книгу читаєш, а спілкуєшся зі своїм давно-давно знайомим товаришем. Проблеми з поліцією, перше кохання, перші кошти, секс – усе це в цій книзі. Вона мені дуже і дуже сподобалася. Тому теж ми ставимо десятку і скоренько йдемо далі, бо в мене виключить світло. І тут у нас Лі Бардуго «Король шрамів». Здається, тут і так ясно, що якщо це Лі Бардуго, то це справді шедевр. Але все ж таки давайте обговоримо. Одразу скажу, це, здається, шоста частина. Ось в мене є перша трилогія, але я ще до неї не добралась. Як я читаю, <laughs> краще не питайте. Тому історія нам розповідає про молодого короля Равки. Його країна оточена двома іншими країнами, які от-от готові розпочати війну. Він зі своєю командою, з якою мені варто було б ознайомитися ще у перших частинах, але я почала з п'ятої, вирішує, як цієї проблеми позбутися. І того всього йому варто одружитися, проте він не хоче, тому що закоханий у свого генерала Надзеленський. І до того всього по всій країні час від часу трапляються магічні дива. Дуже збурює королівську раду, і вони вирішують дізнатися, що сталося. Багато розповідати не буду, але це справді варто почитати. Для мене ця книга справді була таким, знаєте, викидом емоцій, цікавою історією і дуже продуманим сюжетом. Тому я цій книзі готова поставити сотню з 10, але ставимо десятку. І що там майже дійшли до кінця.
І ми вже
Тут десь роман нашої української письменниці Наталії Матолінець «Академія Аматерасу».
Ця книга входить не так до збірки, ну, можемо сказати, що до збірки, в яких є ще дві книги, є в одному всесвіті. Тому давайте розбиратися. Головна в нас героїня — це Рендал Савітрі, яка втратила пам'ять і ходить в школу, що ви думали, для богів. Тут наша розповідь, як дівчина знаходить себе, бо їй дуже хочеться дізнатися, ким вона була, адже вона все ж таки нічого не пам'ятає. Після цього вона знаходить друзів, своє кохання від японських, грецьких, римських, індійських, і таких там є дуже-дуже багато. Проте я не бачила в головній героїні якогось розвитку. Ну, типу, спочатку прийшла вона боягузкою, а потім в кінці жертвує своїм життям, щоб рятувати друзів. Дуже класно, звичайно, розвиток є, а я його не побачила, якщо чесно. Але все ж таки книга справді дуже класна, так як я люблю фентезі, як ви вже бачили, в мене його дуже багато. Тому тверда дев'яточка, а ми йдемо. І остання книга в нас сьогодні — це Ніл Гейман «Скандинавська міфологія». І у мене виключило світло. Так що ми вже не переривалися, давайте продовжимо. Збірка скандинавської міфології, яку зібрав цей письменник. А отже, прям так оцінювати її я не зможу. Це було перше моє ознайомлення з скандинавською міфологією. Для мене це було доволі цікаво. Хоча, як для мене, вона дуже жорстока. Якщо брати до уваги грецьку чи єгипетську, то вони всі такі. Тому тут я готова поставити дев'ятку, а ви не забудьте поставити мені вподобайку, адже я вчора до ночі писала цей сценарій. До речі, на 7 листків. Тому читаємо і просуваємо українське.